Всім привіт!
Information zu RB 30 nach Basel, Abfahrt 16:53 Uhr, heute circa 5 Minuten später.
Зараз, секунду. 5 Minuten später. Отак, коротше, ми стоїмо, дуже холодно, немає навіть кабінки, де зігрітися. 21 листопада, сніг іде, а ми їдемо куди? Ми їдемо на радіо. Так, ми їдемо з вами на радіо. Я трошки вам розповім про те, взагалі, як я туди потрапила. Просто рандомно написала українське радіо в Базелі, бо це найближче місце біля мене в Базелі. І знайшла Борщ ФМ. І сконтактувалася там з головною журналісткою цього радіо. Ми поговорили, і я прийшла на перший свій пробний ефір, і мене залишили. Просто круто, класно. Я розповідаю про музику, фільми і приєднуйтесь, я залишу тут посилання. Кожен третій четвер місяця ми туди, як волонтери, приходимо і розповідаємо про наше українське. Тож, отака заваруха. Ось ми приїхали зараз на вокзал в Базель SBB. Я живу поруч Швейцарії, буквально через міст, але щоб потрапити в це велике місце, мені потрібно було проїхатись на двох потягах. Ось ми приїхали, наш вокзал. Ух! Щас. Ось ми приїхали, тут наш вокзал, і зараз ми трошки пройдемось, а потім сядемо на місцевий транспорт і доїдемо до нашого радіо. Ну що ж, ми вже прийшли на Радіо Ікс, заходимо і вже покажу, що зсередини, але я обмокла, тому що дивіться, як багато тут снігу, просто по коліна <laughs> майже. Нам ще бути тут 2 години, думаю, як дійти додому. Але якось покотимось. Ось ми вже тут, у студії. Я покажу трішечки закулісся. Тут наші мікрофони, навушнички, щоб себе чути, текст підготовлений і перечитаний 300 раз.
Ось тут ми можемо побачити, скільки хвилин залишилось до нашого виступу. Наприклад, музика ще йде 7 хвилин, але я не знаю, що так може йти 7 хвилин, але неважливо. Ми можемо орієнтуватися, через скільки буде саме наш запис. Мікрофончики тут вмикаються в червоний колір, і ми розуміємо, що наш мікрофон ввімкнений і не можна говорити якусь фігню. Так, тут у нас панель звукорежисера. Я не знаю, що він саме тут робить. Гучність, вмикає нам мікрофони, дивиться за часом, допомагає нам. Тож, я вам не можу про це дуже багато розповісти, але можу розповісти вам про радіо, що я, в принципі, і роблю. І сьогодні я розповім знову ж таки про нові українські хіти та про нові фільми грудня. Ось ми на вокзалі, наш потяг затримується на 10 хвилин, ми розважаємось як можемо. На цьому вокзалі ця частина їде в Німеччину, і взагалі тут дуже крута розв'язка. Можна доїхати до Італії, до Франції, куди просто можна подивитися і торкнути пальцем. По Європі найближчі такі країни, як Італія, Франція. Ну, ви зрозуміли, получилось тавтологія, ладно. Коротше, наш вечір закінчився, я сподіваюся, вам дуже сподобалось. І ми не просто так бігли на цей вокзал, не просто так знімали, підписуйтесь, ставте лайки, ви все самі знаєте. І, коротше, я сподіваюся, це було цікаво. Па-па.
Yes!